1796 року англійський лікар Едвард Дженнер провів ризикований експеримент. Він заразив восьмирічного хлопчика спочатку вірусом коров'ячої віспи, а через деякий час ще й вірусом натуральної віспи. Навіщо це було зроблено і до чого призвело, розкажемо у відео. Інфекційні захворювання – це хвороби, збудниками яких є патогени або продукти їхньої життєдіяльності. Наприклад, віруси спричиняють вірусні інфекції, а патогенні бактерії – бактеріальні хвороби. Є й інші паразити, кожен із яких має власний інфекційний антиген. Це молекула, наприклад, білка чи вуглеводу, яка розміщена на поверхні або всередині патогену і спричиняє імунну відповідь організму. Наприклад, синтез антитіл, що зв'язуються з антигеном. А можливо, організм уже має антитіла саме до цього антигену, а тому активується імунна пам'ять. З огляду на те, як саме антитіла з'явилися в організмі людини, виділяють природний і штучний імунітети. Природний виникає без активної участі людини, а штучним імунітетом ми завдячуємо досягненням медицини та фармакології. Обидва типи імунітету бувають пасивними, якщо в організм потрапляють уже готові антитіла, та активними, якщо антитіла ще мають утворитися. З'ясуймо різницю. Природний пасивний імунітет ти маєш від народження. Точніше, уже в ембріональному періоді, адже під час вагітності антитіла матері проходять через плаценту до плода. Інший варіант передачі антитіл із грудним молоком матері під час годування новонародженої дитини. Далі ти ростеш, ідеш у новий колектив, дитячий садок чи школу, знайомишся не тільки з новими дітьми, а й із новими інфекціями. І після перенесеного захворювання формується природний активний імунітет. Антитіла, що були вироблені Б-лімфоцитами як відповідь на певний антиген, деякий час зберігаються в крові. А клітини пам'яті збережуть інформацію про цей антиген і наступного разу зреагують швидше. Імунітет проти деяких інфекцій зберігається протягом усього життя. Наприклад, перехворівши на вірусні хвороби кір чи вітряну віспу, людина зазвичай більше їх не підхоплює. Але є й такі паразити, що не здаються з першого разу і можуть повертатися знову. Наприклад, на COVID-19 людина може хворіти повторно. Перша зустріч із деякими збудниками хвороб може призвести до інвалідності чи летального наслідку. Але є спосіб одержати антитіла від різних антигенів і при цьому не хворіти. Йдеться про імунізацію. Завдяки цьому процесу людина набуває штучного імунітету. Штучний активний імунітет формується після введення вакцини. Це лікарський засіб для профілактики захворювань. Вакцина містить ослаблений чи вбитий патоген або його частинку, тобто антиген.
Деякі вакцини містять не сам антиген, а інструкцію для клітин організму, щоб ті самі його виробили. У будь-якому разі цей антиген цілком безпечний. Він спричинить не хворобу, а імунну відповідь організму. Залежно від особливостей розробки вакцини для формування стійкого імунітету може знадобитися або одна доза препарату, або ревакцинація – повторне його введення. Першу вакцину винайшов англійський лікар Едвард Дженнер 1796 року. Він помітив, що доярки, які хворіли на коров'ячу віспу, для людей несмертельну, не підхоплювали натуральної віспи, що забирала багато життів. Дженнер узяв матеріал із виразки коров'ячої віспи в доярки і ввів його через пошкоджену шкіру на руці восьмирічному Джеймсу Фіпсу. Через деякий час лікар піддав хлопчика впливу вірусу натуральної віспи, але той не захворів. Так була створена перша вакцина і розпочата вакцинація від натуральної віспи. Відкриття Дженнера було вагомим. 1980 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про повну перемогу над вірусом натуральної віспи. Сьогодні вакцини проходять три фази дослідження. Мають бути доведені безпечність та ефективність препарату. В Україні діє календар профілактичних щеплень, де вказано, які вакцини обов'язкові, у якому віці та з якою періодичністю їх оптимально робити. Сюди входять щеплення від 5 вірусних захворювань – гепатиту Б, кору, паротиту, краснухи, поліомієліту і 5 бактеріальних захворювань, а саме туберкульозу, дифтерії, правця, кашлюку та хіб-інфекції. Інші вакцини також у нашій країні рекомендовані, наприклад, вакцини від грипу. Наступний різновид штучного імунітету – пасивний. Він формується на короткий термін після введення лікувальної сироватки. Такі засоби виготовляють із крові тварини, наприклад, коня чи людини, яка вже має імунітет до певної хвороби, тому сироватка вже містить антитіла. Сироватки використовують для лікування ботулізму, дифтерії, укусів змій тощо. Як бачиш, інфекцій чимало, тому щоб себе захистити, слід знати можливі механізми передавання інфекцій. Перший – повітряно-крапельний, коли збудник інфекції поширюється через краплі слини чи слизу з носа. Наприклад, коли людина хвора на грип кашляє або чхає, мікроскопічні крапельки з вірусом потрапляють у повітря. Якщо інша людина їх вдихне, вона може заразитися. Тож, якщо хочеться чхнути, роби це в лікоть чи серветку.
Багато кишкових інфекцій передаються за допомогою фекально-орального механізму. Тоді збудник інфекції через випорожнення хворої людини, через руки, їжу, воду потрапляє до травної системи здорової людини. Наприклад, особа, яка є носієм якогось патогену, не помила рук після вбиральні і потім контактувала із харчовими продуктами. Через руки збудник інфекції потрапив у їжу, а через неї в організм іншої людини. Не останню роль у такому механізмі відіграють мухи. Вони можуть сідати на фекалії, на лапках і тілі комах залишаються патогени, а потім мухи переносять паразитів на їжу. Інший приклад. Людина сходила в туалет і на шкірі навколо анусу залишилися частинки фекалій зі збудником інфекції. Далі ця ж людина пішла до басейну, минувши душ. Куди потраплять частинки фекалій із патогеном? У воду, у якій усі плавають. Тож слід дотримуватися основних правил особистої гігієни. Мий руки після вбиральні, вулиці і перед споживанням їжі. Приймай душ до і після басейну. Це не примха, а турбота про власне здоров'я і здоров'я оточення. Воду з басейну ковтати не можна. Таких самих правил дотримуйся під час купання у водоймах, наприклад, озері чи річці. Інфекції можуть поширюватися через укуси кровосисних комах. Такий механізм зараження називають трансмісивним. Наприклад, малярія передається через укуси інфікованих комарів. Комар кусає людину, яка має в крові збудник малярії, потім кусає іншу людину та передає їй інфекцію. Іксодові кліщі теж можуть переносити збудника хвороби Лайма або ж енцефаліту. Тож якщо йдеш на прогулянку на природу, вибирай закритий одяг, бери репеленти від кліщів і обов'язково перевіряй наявність кліщів на шкірі чи одязі. Під контактним механізмом зараження розуміють контакт інфікованого чи його виділень із здорової людини. Наприклад, вірус оперізувального герпесу може передаватися під час дотику до свіжого висипу на шкірі хворого. Або ж збудник сказу може передаватися через укус інфікованої тварини, подряпини чи потрапляння її слини на слизові оболонки. Контакт може бути і непрямим. Наприклад, ходячи босоніж у громадських душових можна підхопити мікози, грибкові інфекції, збудників яких там хтось залишив до тебе. Щоб себе захистити, слід пам'ятати, що засоби особистої гігієни мають бути індивідуальними. Зубною щіткою, бритвою, носовою хустинкою, рушником, гребінцем тощо ділитися не можна. Деякі інфекції можуть передаватися від матері до дитини під час вагітності або пологів. Це вертикальний механізм зараження. Так можна отримати ворога імунної системи – вірус імунодефіциту людини або ж ВІЛ.
Запам'ятай, інфекційні захворювання – це хвороби, збудниками яких є патогени або продукти їхньої життєдіяльності. За походженням розрізняють природний імунітет і штучний. Природний пасивний імунітет організм отримує від матері при народженні, а природний активний – після хвороби. Штучний імунітет формується внаслідок медичних втручань, може бути активним – уведення вакцини або пасивним – уведення сироватки. Розрізняють такі механізми передавання інфекції: повітряно-крапельний – через вдихання дрібних краплинок слини, слизу, що містять патоген. Фекально-оральний – через руки, їжу або воду, забруднені фекаліями хворого. Трансмісивний – через укуси кровосисних комах. Контактний – через прямий або непрямий контакт із хворим чи його виділеннями. Вертикальний – від матері до дитини під час вагітності або пологів. Піклуйся про своє здоров'я, став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.